Сонце та місяць. Албанська казка. Одного разу місяць отримав від сонця, короля світла, запрошення прийти до нього в гості. Довго місяць думав, що подарувати сонцю, і придумав. Зібрав він кілька найяскравіших зірок, поклав на золоту таріль і пішов з нею до сонця. Король світла дуже зрадів такому подарунку. Гарно вони розважилися, поїли, попили, поговорили, і місяць повернувся додому. Згодом місяць запросив сонце до себе. Довго думав король світла, що подарувати місяцеві, і нарешті придумав. Покликав до себе найкращого шевця і каже: «Я збираюся до місяця в гості, хочу зробити йому гарний подарунок», і вирішив піднести йому кожушок з хмаринок. Я хочу, аби ти зшив його ошатним і щоб місяцеві в ньому було зручно. Не зроблю я цього королю світла, і ніхто цього не зробить. Місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як кулька, наступного дня починає худнути з одного боку, а за два тижні й зовсім тоненький стає. Ще й вигинається, як серп, то як же на нього шити? Що не пошию, все буде не таким. Засмутився король світла. Та що ж поробиш? Довелося йти до місяця ні з чим. Місяць почастував гостя смачними наїдками та напоями. Але коли король світла почав збиратись додому, і місяць побачив, що в нього немає подарунків, то дуже засмутився. Король світла помітив це і сказав: «Не засмучуйся, місяце, і не ображайся на мене. Я довго думав, що тобі подарувати, і вирішив, що найкращий подарунок – це ошатний кожушок з хмаринок. Але найуміліший швець відмовився виконувати цю роботу, сказавши, що на тебе важко шити. Ти ж щодня змінюєшся, то худнеш, то товстішаєш. Тому й довелося мені йти до тебе з порожніми руками. Але я не хочу тебе ображати, тому дозволяю тобі збирати мої промені і шити з них будь-який одяг для себе». Король світла попрощався й пішов. Але місяць дуже образився на сонце і з того часу не хоче більше зустрічатися з ним. Тому, коли місяць тільки бачить сонце, одразу обходить його стороною.